Привіт, мої любі підписники! Сьогодні я в образі, сподіваюсь, ви вже зрозуміли кого, і ми будемо говорити про серіал «Венздей». Я намагаюся застрибнути в останній вагон гайп потягу під назвою «Венздей», одноіменний серіал від Несквіку, тому що всі вже, кому не лінь, встигли, встигли зняти відео на цю тему, а я, ну от, якби тут то світла немає, то повітряна тривога, то у мене волосся щось там відпало, десь підпало, тому ми це робимо в останню чергу. Це, до речі, буде останнє відео моє в цьому році. Да, я сподіваюся, воно вийде в цьому році. Ми будемо аналізувати костюми персонажів, а також трошки поговоримо про історію родини Адамсів та історію вплива кінематографа та серіалів на світ моди. Я сподіваюся, ви всі вже подивилися цей серіал, адже тут будуть невеличкі спойлери у цьому відео. Давайте без зайвих слів перейдемо до розбору, але перед цим спочатку трошки вам подушню про історію вплива серіалів та кіно на моду. Нам легше асоціювати себе з одягом на телебаченні, оскільки ми часто відчуваємо, що знаємо героїв на особистому рівні, що допомагає нам поєднуватися з їхньою естетикою. Це цитата Рейчел Інгрем, головної редакторки служби персонального стилю Threads. До того, як серіали стали популярнішими за кінематограф, для дизайнера створювати костюми для фільмів вважалося ледь не апогеєм його розвитку. Кінематограф одночасно і відображав те, що на той момент відбувається в моді, та безпосередньо впливав на неї. Проте раніше мода була все ж таки елітарним видом мистецтва, так само, як і кінематограф. Саме тому ми бачили шикарні кутюрні наряди в кіно, як, наприклад, Одрі Гепберн в фільмі «Сніданок у Тіфані» носить знамениту чорну сукню, від якої всі пісяються, тому що вона дуже гарна. Якщо ви не знали, то дизайнером цієї сукні був Юбер де Живанши. Так, це саме той Юбер де Живанши, модний дім якого існує до сих пір. Зараз він просто називається Живанши, але я називаю його Гівенчі просто тому, що можу. Пропустимо велику і дуже цікаву історію стародавнього кінематографа та стародавньої кутюрної моди і поглянемо в сучасний світ, де вихід чергового серіалу від Netflix просто розриває модні тренди. Пошуковий запит під назвою «Ейфорія» на ресейл-платформі Depop виріс на триста сорок п'ять відсотків в місяць виходу другого сезону. Емілі в Парижі створила величезний попит на червоні берети та вінтажні сумки Шанель. При цьому навіть не важливо, чи має цей серіал якусь художню цінність, чи це просто гіперкринжова висушка мозку. Все, що треба, щоб всі люди навколо говорили про нього. Про нього! Російська мова!
Все, що треба, щоб всі люди навколо говорили про нього, в тіктоках танцювали всякі танці, а в інстаграмах інстаграм-стилісти вам радили, як створити образ у вигляді Венздей. І тут ми знову ж таки повертаємось до важливості соціальних мереж в сучасному світі. Не чути про гру в кальмара, Емілі в Парижі, Венздей, Ейфорію просто неможливо. При всьому цьому не обов'язково навіть дивитися цей серіал для того, щоб бути просто тотально оточеним всім, що в ньому відбувається. І ось така повсюдна промивка мізків створює штучну обсесію та фіксує вас на цьому витворі мистецтва на певний час. Сам же камбек популярності серіалів пояснюється бажанням втекти від жахів, що відбуваються навколо. Це все ще почалося з ковіду в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і зараз ще більше підкріплюється політичною ситуацією в світі, ну а в Україні особливо. Модні видання більше не пишуть про те, як повторити образ якоїсь людини зі стрітстайлу. Ми тепер збираємо луки, як виглядати як Венздей, як виглядати як спортивний костюм з гри в кальмара чи щось таке. От бачите, наскільки одна така подія а-ля коронавірус створює величезний ланцюжок подій, який призводить до того, що я зараз сиджу тут на підлозі в своїй квартирі і розповідаю вам про важливість костюмів в серіалі «Венздей». З кінематографічної точки зору, костюми дуже важливі, тому що кінематограф – це, очевидно, здебільшого візуальне мистецтво, і з допомогою цих візуальних образів ми сприймаємо персонажів, та вони, по ідеї, повинні нам допомагати зчитувати характер персонажів. В світі кінематографу використовуються та створюються візуальні кліше. Наприклад, коли персонаж худий та одягнений в одяг приталеного силуету, то це означає його відчуженість та самотність або холодність його характеру. А якщо персонаж доволі пухкий, заправляє футболку в шорти, натягує шорти до пупка, то це нам каже про те, що він розтяпа. Давайте нарешті перейдемо до швиденької історії родини Адамсів. Чарльз Адамс створив родину Адамсів в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році як серію коміксів для New York Times. Жанрово це чорний гумор та сатира, які базуються на критиці образу ідеальної американської родини з неідеальними захопленнями. Комедія народжується з дисонансу поведінки членів цієї родини та щирого нерозуміння, що з ними не так і чому оточуючі їх не розуміють. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році була створена перша кінематографічна адаптація режисером Девідом Леві. В ній образи нарешті почали укріплюватися та приймати глибину. В плані костюмів цю версію можна вважати канонічною, адже це перша телевізійна поява цих персонажів на екранах. В сімдесятих вийшов кросовер сімейки Адамсів та Скубіду, який дуже зайшов фанатам. Потім виходило ще декілька телевізійних адаптацій, аж поки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році не вийшло творіння Тіма Бьортона.
Це той самий канонічний фільм, на якому виріс я, і, скоріше за все, виросли ви. Родина Адамсів дев'яносто першого року була величезним культурним та фінансовим успіхом. Чудово підібрані актори, гарна робота костюмерів та саунд-дизайнерів вилилися у дуже важливий для того часу витвір мистецтва. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вийшла друга частина, а пізніше почали розробляти і мюзикли, і ігри, і там ще декілька мультфільмів виходило. Ну і нарешті в дві тисячі двадцять другому році вийшов серіал «Венздей». Якщо вам хочеться більш детально зануритись в історію родинки Адамсів, можете подивитися відео інших блогерів, а я нарешті переходжу до аналізу костюмів. Мортіша Адамс, мама родини Адамсів. Мортіша завжди у нас асоціюється з довгою чорною сукнею. Це пов'язано з тим, що Адамси – аристократична родина, не дивлячись навіть на те, що ця епоха дуже давно пройшла. Для фільму дев'яностих дизайнерка Рут Майер створювала більше двадцяти суконь для Мортіші. Вдень вона могла одягнути щось простіше, наскільки це, звісно, можливо, а ближче до вечора її наряди ставали все більше та більше екстравагантними. Також з цікавих деталей для нарядів Мортіші з дев'яностих було зібрано дуже багато вінтажних тканин, що дуже добре передають дух ось цієї застряглої в епосі аристократії. То що ж ми отримали в адаптації від Несквіку? Костюмеркою виступила Колін Етвуд, яка, до речі, зараз працює над новим фільмом про русалочку. Етвуд каже, що вона хотіла зробити омаж на образи дев'яностих, але також оновити їх. В інтерв'ю для Harper's Bazaar вона сказала, що для Мортіші була створена одна сукня, хоча по факту це не зовсім правда, адже в сцені з похоронами вона була в трошки модернізованій версії цієї сукні, в якій до рукавів було пришито пір'ячко. Мама Венздей носить чорну максі-сукню з довгими рукавами та контрастними вставками у вигляді виточок. Вони чудово допомагають створити гіперболізований силует пісочного годинника, який в дев'яностих створювався за допомогою корсета та накладок на стегна. Подовжені рукава не просто розклюшені донизу, вони зроблені у формі трикутника, що, по-перше, канонічно ще з тридцять восьмого року, а по-друге, дуже добре резонує зі скетчами Тіма Бьортона. Такі рукава прекрасно передають ще й характер Мортіші. Вона магічна і зачаровує, але водночас ти ніколи не знаєш, що ховається в тих сантиметрах тканини. Мортіша Адамс – це ідеальна представниця так званого феме фаталі, і також її стиль загалом характеризується як готичний шик. Чорний колір тут виступає як символ манливої похмурої величності. Очевидно, що чорний колір є провідним для членів кожної ро-. Боже, члени знову.
Завжди у мене проблеми з членами. Очевидно, що чорний колір є провідним в образі кожного з членів цієї родини, але у всіх інших є елементи білого чи хоча б сірого кольорів. Мені здається, що кількість нечорного кольору в образі напряму співвідноситься з жахливістю персонажа, що в світі родини Адамсів було би компліментом. Мортіша, очевидно, палає сексуальною енергетикою, що в образі дуже добре демонструється її глибоким фігурним декольте. Також в образі Мортіші зроблені акценти на її червоних губах та бордовому манікюрі, а червоний, як ми знаємо, це колір пристрасті. Так, саме тієї пристрасті, що постійно палає між Гомезом та Мортішею. Образ мами венздей періодично з'являється в модних показах, як, наприклад, це було в сезоні Fall Winter двадцять два двадцять три у Ріка Овенза. Чоловік Мортіші та батько венздей Гомес Адамс. Гомес завжди постає перед нами в класичному костюмі, зазвичай двобортному та полосатому. Якщо хтось не розуміє, що таке двобортний костюм, то це коли у жакета просто дві лінії гудзиків. Сам по собі двобортний костюм з'явився як одяг спортивний та неформальний для британської аристократії, але вже десь в двадцятих роках двадцятого сторіччя він прижився. Для кадру доволі складно створити чорний образ, який не виглядає як чорна пляма. Саме тому в образі Гомеза, по-перше, є сіра смужка, а по-друге, ця сіра смужка зроблена з різних відтінків цього сірого кольору. І це дає тканині таку грайливу текстуру. Тобто неоднорідність смужки та наявність білої сорочки не дають Гомезу загубитися серед фону, але водночас перетворюють його на фон для прекрасної Мортіші. Також в його образі присутній той самий сірий колір, який ми пов'язуємо з легкістю характеру по відношенню з іншими членами родини. Сімейство Адамсів побудоване на дуже консервативному уявленні про родину, тому син Пакслі схожий на батька більше, ніж донька венздей, і це ми також бачимо в тому, що смужки присутні здебільшого у чоловічої половини родини. Можна було б ще сказати, що прямота смужок виступає ознакою простоти та плоскості характеру, але це було б вже трошки притягнуто за вуха. Історично смужки носились людьми, які якимось чином не вписуються в соціальні норми. Існує навіть зв'язок між полосатою тканиною та клоунами. Клоуни були постаттю, цитата, чий гумор походить від їхнього дозволу переступати межі впорядкованого суспільства. Також хочу відмітити зачіску Гомеза. Це така собі двостороння холодна хвиля, яка зараз може вважатися жіночою зачіскою, хоча вона насправді з'явилася як аристократична чоловіча, але взагалі забудьте про цю інформацію, носіть зачіски, які вам хочеться.
Брат Венздей Пагслі Адамс. Пагслі завжди одягнутий у полосатий светр, але на ньому смужка розташована горизонтально, і це цікава деталь. Справа в тому, що горизонтальна смужка візуально повнить вас, і особливо якщо вона чорно-біла, і ви маєте на тілі якісь форми, то це буде просто перетворювати вас на шар. Це в жодному разі не погано, я не бачу нічого злого в тому, щоб виглядати більше, ніж те є, але в серіалі Wednesday це використовується як комічний ефект. Звісно, постійне використання повноти як комічного ефекту створило нам дуже багато шкоди в соціумі і створило таке поняття як фетфобія, але ми обов'язково повернемось до цієї теми в іншому відео. Також стаття The Stripes каже нам, горизонтальні смуги були ознакою неповноцінності, як смугасті майки, які носять моряки, як символ підпорядковування капітану. Що в цьому випадку ми інтерпретуємо як неповноцінність та інфантильність персонажа в силу свого віку та в силу характеру. Якщо все ж таки повертатись до символізму кількості білого кольору, то Пагслі з усієї родини, мабуть, найсвітліша людина. По-перше, він до певного часу є наймолодшою дитиною в сім'ї, а діти, як ми знаємо, це невинні створіння. А по-друге, він є об'єктом садизму Венздей. А тепер та персонажка, заради якої ви дивитесь це відео – Венздей Адамс. Венздей у серіалі має декілька образів, саме тому ми будемо розбирати кожен окремо. Загальні її візуальні характеристики – це знову ж таки готичний стиль, домінація чорного кольору та наявність білих елементів. По-перше, з технічної точки зору, як я вже казав, щоб в кадрі була не чорна чорнота, а персонаж, а з символічної точки зору білий колір має особливе значення для Венздей. Я би сказав, що тут білий колір символізує її як дівчину-підлітка, всередині якої все ще знаходиться дитина. Тобто дитяча невинність проявляється і візуально, хоча персонаж своєю поведінкою намагається це приховати та знищити. Венздей найпохмуріша з усієї родини, але її похмурість йде як протиставлення себе фігурі матері. На юнацький максималізм накладається бажання не бути схожою на Мортішу, що повністю формує на момент розвитку серіалу її особистість. А білий колір, в свою чергу, нагадує постійно як глядачеві, так і самій Венздей, що вона все ж таки має всередині себе живу людину, як би вона не намагалася цього позбутися. Цікаво ще те, що зачіска Фрайдей підлаштована під так званий зумерський стиль, тобто косички перестали бути такими тугими і не виглядають дуже вікторіанськими, а чолка-шторка дозволяє аудиторії легше себе асоціювати з персонажкою. Ну, Фрайдей, да, ви зрозуміли, тому що Венздей – це маленька Фрайдей. Також Венздей носить фейкове ластовиння, тобто віснушки, що якийсь час було трендом в макіяжі.
Перший образ Венздей, який ми бачимо на постері та в першій серії, це злегка оновлений образ звичної для всіх чорної сукні. Найпомітніша різниця – це більш гострий комірець. Дизайнерка по костюмам хотіла зробити омаж на всі попередні образи Венздей, і у неї, в принципі, вийшло. Шкільна уніформа в серіалі Венздей – це варіація звичайної американської шкільної уніформи. Пам'ятаєте, я казав, що смужка використовується як елемент, який носять бунтарі, чи не такі, як усі порушники соціальних норм? Так от тут це використано для того, щоб розмежити звичайних школярів від учнів школи Невермор. Адже це все ж таки школа для ауткастів. Вибачте, не знаю, як це правильно переклали в дубляжі українському, адже я дивлюсь в оригіналі. Форма ж самої Венздей унікальна, бо, по-перше, вона чорна в сіру смужку, а не фіолетова, як у решти отбросів. А, мабуть, ауткасти переклали як отброси, ну ладно. А по-друге, вона носить величезне масивне взуття. Русня, русня, русня. Це саме тому, чому я зараз буду знімати решту відео без світла. Так от, якщо окремий колір форми головної героїні хоч якось зумовлений сюжетом, а звісно не тим, що вона головна героїня і не такуся, то масивне взуття – це знову ж таки зумерський тренд. Венздей виділяється навіть серед ауткастів, а також це можна трактувати як складність та грубість її характеру. Поза межами школи вона виглядає найцікавіше та наймодніше. Це саме ті образи, які будуть вкарбовуватися в нашу голову та які ми будемо чи підсвідомо, чи свідомо повторювати в нашому житті. На ярмарку Венздей одягнена в полосатий кардиган з бантиком та два оверсайз худі, одне чорне та одне біле. Прийом з двома худі мені дуже сподобався, я думаю, що це можна навіть вкрасти і повторювати в реальному житті. І взагалі, зіп-худі – це у нас дуже масивний тренд. І якщо зараз, поки зима, ми про це трошки забуваємо, адже у нас, звісно, пуховики зверху, то як тільки прийде весна, готуйтеся розчехляти свої старі гардероби та шукати там худі на блискавці. Конкретно розбирати кожен її повсякденний образ немає сенсу, адже вони зроблені плюс-мінус по одній формулі. Беремо чорно-білий паттерн, додаємо туди зумерську гіпермодну атрибутику, аля масивне взуття, жилетка, оверсайз худі і тому подібне, та додаємо якийсь готичний аксесуар. Готово. Така формула більше дозволяє людям сприймати Венздей як якусь вашу сусідку чи знайому, ніж робить її іконою стилю. Можу похвалити костюмерку цього серіалу за дуже вміле поєднання готичного стилю та максималістського тренду а-ля Хараджуку фешн. Хоча є один дуже важливий та спеціальний образ, про який варто окремо поговорити. Я кажу про випускний наряд Венздей. Ось ця дуже гарна сукня з шарів. По-перше, вона не просто чорна, вона має в собі коричневі відтінки, що дуже допомагає їй грати під час танцю. По-друге, це сукня французького модного дому під назвою Алая.
Азедін Алая, а саме так звуть засновника цього бренду, був помішаний на тому, щоб робити жінок максимально красивими. Він часто використовує матеріали, які зазвичай використовуються для виготовлення танцювальних костюмів, і саме тому ця сукня, ну от, ідеально зайшла в цей серіал. Ще цікава деталь. Пам'ятаєте сцену, коли під час танцю на них зі стелі почала капати кров? Звісно, не можна було ніяк забруднити оригінальну сукню, тому робилися численні копії. Якщо давати оціночне судження саме стилю головної героїні, то мені він більше сподобався, ніж ні. Звісно, там були якісь провали а-ля кросівки на білій платформі, жахливі з дві тисячі, я не знаю якого року, не розумію, де вони їх взяли і навіщо, але позитивних моментів було більше. Що я можу сказати вам у висновку? По-перше, про те, чи сподобався мені серіал. Ні. З об'єктивної художньої якоїсь цінності він абсолютно нульовий, вибачте, кому він сподобався. Дивіться, якщо мені не сподобався серіал, то це не означає, що він поганий. Але цей серіал поганий, і він мені <laughs> не сподобався. Просто прийти після роботки і глянути, відключити мозок, прям ідеально. В принципі, так можна сказати про більшість гіперпопулярних серіалів. Вони за визначенням не можуть бути занадто складними. Та й взагалі, яку складність можна очікувати від персонажів, які народилися як серія коміксів сто років тому для газети New York Times. Але я можу оцінити якісно виконану роботу департаменту костюму. Дійсно, те, що вони зробили для цього серіалу, дуже якісне та важливе. І важливе воно саме тому, що змогло увібрати в себе всі нотки готичної естетики та подати нам їх в новому форматі. На жаль, не встиг вам розповісти ще про стиль другорядних персонажів, адже, ну, ви бачите, в яких умовах я тут знімаю. Але можу відмітити, що там теж не забили хер на все і зробили все дуже якісно, особливо з персонажкою Гвендолін Крісті. Вона моя, мабуть, найулюбленіша з усього всього серіалу. Та чи будемо ми більше бачити готичної естетики в майбутньому? Очевидно, що так. Тому, шановні, пишіть, будь ласка, як вам мій образ Венздей, пишіть, який персонаж вам сподобався найбільше і чи взагалі сподобався вам серіал. Якщо сподобався, no shame, ваше життя, ваші правила, робіть, що хочете. Ледь не сказав, кожен дрочить, як хоче. Якщо ви дивитесь це відео, то у вас, скоріше за все, є світло, і я вам жорстко заздрю. Дякую вам за перегляд і сподіваюсь, що вам було цікаво. It's a wrap.